Державна прикордонна служба продовжує рекрутингову кампанію щодо добору громадян на військову службу за контрактом та по мобілізації в підрозділи Державної прикордонної служби України, а саме на даний момент по місту Запоріжжя можемо запропонувати це проходження служби в лавах Бердянського прикордонного загону. Щодо служби за контрактом, громадянин, етапи, які повинен пройти громадянин, який виявив бажання зв'язати себе з Державною прикордонною службою, а саме піти на військову службу за контрактом. Це, по-перше, звернутися до відділення комплектування Бердянського прикордонного загону в місті Запоріжжя за номером телефону 098 378 87 49. Йому буде призначена співбесіда. Громадянин прибуває до нас, ми вивчаємо його документи, освіту, тобто спілкуємось, він обирає посаду, якщо все його влаштовує, він пише заяву про те, що бажає проходити службу в Державній прикордонній службі України. Проходить психологічне тестування і також проходить військово-лікарську комісію в госпіталях Державної прикордонної служби України. Якщо все добре, також потім формується особова справа і громадянин призивається. Також під час вивчення кандидата на військову службу за контрактом здійснюється його перевірка на наявність кримінальної відповідальності, тобто щоб не перешкоджало в подальшому проходженню служби. Вимоги до кандидатів – це мінімум вік від 18 років, наявність повної середньої освіти, придатність за станом здоров'я та відсутність кримінальної відповідальності. Жінка або чоловік мають медичну освіту і їм більш ніж 25 років, вони можуть заключати контракт на один рік. Якщо у людини немає освіти медичної або психологічної, її вік від 18 до 25 років, вона також може заключати контракт на один рік. Всі інші громадяни заключають контракти на 3 роки, від 3 років. Після підписання контракту присвоюється звання молодшого сержанта. І розпочинається служба на посадах сержантсько-старшинського складу.
ТЦК та СП не мають права призивати на військову службу по мобілізації до 25 років. Наш прикордонний загін має. Якщо ви виявили бажання і ви молодше 25 років, будь ласка, звертайтесь, будемо раді бачити вас в лавах Державної прикордонної служби України. А наразі 8-й прикордонний загін дуже потребує посад, не посад, а фахівців, це водії з категоріями Б і С. Що стосується грошового забезпечення та всіх матеріальних видів забезпечення, не відрізняється зовсім нічим. Ті ж самі Умови, як і для контракту. Те ж саме грошове забезпечення від 21 тисячі гривень. Додаткова винагорода в залежності від виконання завдань від 30 до 100 тисяч гривень з розрахунку. Також надається відпустка протягом 30 діб. Також до відпустки надається допомога на оздоровлення в розмірі місячного грошового забезпечення військовослужбовців. Служба ваша буде проходити в межах Запорізької і Дніпропетровської області.